Спорту і волонтерського руху Тернопільщини нагородити Куца Юрія Івановича, президента громадської організації «Футбольний клуб «Дністер Заліщики».
Найважливіше, що ця перемога – це перемога молоді. Тобто ми бачимо приклади, коли є активна молодь, яка в спортивних своїх досягненнях прославляє наш рідний край. І дуже добре, що пан Юрій, який в свій час поїхав в Америку, він зараз свій бізнес, який заробляє гроші в Америці, вкладає в Україну, вкладає в своє рідне місто Заліщики. Це перша моя футболка з прізвищем. Дуже приємно.
І, до речі, чемпіони, чемпіони, це для вас.
Медаль. Це я сину подарую.
Ну, знаєте, до цього прагнули, цим надихалися. Це важливо. Це важливо, що в нас в області. І хочу, щоб і цього року.
У нас дуже молодий президент, який е, завжди хоче перемагати, завжди хоче прогресувати, скажімо так, щоб команда е, росла, щоб люди е, ходили на футбол. Я думаю, що він нам допоможе, ну а ми будемо питатися вигравати і радувати наших вболівальників.
п'ятого травня ми зробили Г О.
п'ятого травня ми зробили Г О, і мені дуже важливо було, було багато переселенців. Купувалося м'ячі сто шістдесят, трошки переборщив, сто шістдесят комплектів форми. Я дуже гордий, що Тернопільщина, місто Заліщики, мають чемпіонів України, дітки мають приклад, мають натхнення, з кого брати приклад і на кого рівнятись в нашій області і в місті Заліщики. Але попри це все, не забуваємо, що потрібно допомагати Збройним силам України, хто чим може і як може, і в Україні, і в Європі, і в С Ш А. Це дуже важливо, тому що футбол – це якби задоволення, а час непростий. Вибачте, але мушу це сказати, як є.